Хочу поділитися з вами новиною, яка для мене є насправді важливою, адже наша спілка «Společně v Evropě» Чесько-український культурний центр нарешті має повноцінний власний сайт, на який залишу посилання. І чесно, хоч я і не приклав жодного зі своїх пальців до його створення, у мене все одно з'явилося маленьке відчуття гордості за те, яку справу ми робимо.
На сайті зібрано усе, що стоїть за словами чесько-українська співпраця, наші культурні події, концерти, фестивалі, дні української культури, творчі вечори, проекти, які об'єднують людей і створюють спільноту тут, у Чехії, майстер-класи, освітні програми, воркшопи та зустрічі, які допомагають українцям адаптуватися, але при цьому зберігати свою культуру. Також наші мовні ініціативи, курси, консультації, YouTube та подкасти. І можливість долучитися як артист, волонтер чи партнер. Сайт дуже зручний і насичений, хоча ще не до кінця зроблений, але на ньому вже можна спокійно зайти і подивитися, що ми робили, чим живемо зараз і до чого рухаємося. Це маленький, але дуже важливий крок уперед. Крок до того, щоб культура стала мостом, а не стіною. Якщо вам близька тема українського життя у Чехії, зайдіть, погортайте. Мені справді радісно, що ми вже маємо таку платформу.